Цікава математика віднімання. Сьогодні ми згадаємо з тобою історію, де кількість зменшувалась. Наприклад, про дівчинку, яка купила 3 батони і один батон дорогою з'їла. Тобто кількість зменшилась батонів. В цій історії працює інший знак – худий, довгий, блідий знак віднімання – мінус. Він все віднімає, при його появі все йде на спад, все зазнає збитків, щось зовсім зникає. Мінус завжди сумний, на його обличчі ніколи не буває посмішки. Давай намалюємо цю історію. Ось скільки було 3 батони, вихідна кількість, доки не з'явився знак віднімання. Вихідна кількість так і зветься зменшуване, бо зараз його мінус буде зменшувати. Відділимо іншу кількість, це те, що відняли, один батон. При відніманні віднімається друга кількість. Цю кількість можна закреслити. А тепер подивись, що залишилось. І ще одна історія про торт з вишнями. Такий солодкий, смачний. Торт поділили на 8 частин та 4 частини з'їли. Давай намалюємо і цю історію. Ось вихідна кількість 8 частин, доки не прийшов мінус, щоб забрати свою частку. Це 4 частини, які ми віднімаємо у зменшуваного. Мінус забрав свою частку, а це залишив нам.
Знак віднімання мінус дуже полюбляє слово «ні». Він полюбляє все відкидати, заперечувати. Іноді його називають знаком заперечення. Порівняй затвердження та заперечення. Я полюбляю сир. Це затвердження чи заперечення? Затвердження. Я не їм суп. Заперечення. Це кішка. Це не собака. Суп смачний. Казка цікава. Погода гарна. Погода не гарна. Спробуй самостійно добрати затвердження та заперечення.